Як це бути вільною людиною, а потім перетворитися на раба? Відповідь знав Соломон Нортап, афроамериканець, котрий народився у штаті Нью-Йорк і якого викрали та зробили невільником у Луїзіані. Історія цього чоловіка лягла в основу нової стрічки Стіва Маквіна «12 років рабства», яку останній презентував на кінофестивалі в Торонто. Знявся у цьому фільмі, став його продюсером та з'явився на прем'єрі і Бред Пітт. Ми палкі шанувальники маквінівського фільму «Голод», тож ми звернулися до нього та запитали, що він хоче знімати далі.
Wanted to do next, and he asked the question that no American asked: why aren't there more films about slavery?
А він запитав нас про те, чому в Америці так мало фільмів про рабство.
And that's what he wanted to do.
От із цього й почалася наша співпраця, плоди якої ми сьогодні покажемо.
And that's where it started, and that's what's led us here tonight.
До речі, робота в продюсерському кріслі цієї стрічки може наступного року принести Бреду Піту омріяний Оскар. Принаймні в цьому переконані деякі зарубіжні веб-видання. Тим часом один із шоу-бізнесових послів від музики в кіно Джаред Лето теж нагадав про себе кіноманам. Вокаліст 30 Seconds to Mars представив у Торонто фільм «Далласький клуб покупців». Кіно основане на реальній історії Рона Вудруфа, в якого у 80-х виявили СНІД. Хоч ескулапи прогнозували йому всього півроку життя, Рон зміг протягнути значно довше і навіть приторговував нетрадиційними лікарськими засобами. Головну роль у стрічці зіграв Меттью МакКонахі, котрий спромігся втратити заради екранізації 18 кілограмів. А от роль Джареда Лето, певно, здивує його шанувальників. Співак зіграв партнера головного героя, транссексуала на ім'я Рейон. 13 скинутих за 3 тижні кілограмів, воскова депіляція і ходіння на підборах декілька місяців.
Drop 30 pounds in 3 weeks, wax my entire body and walk around in heels for a couple of months.
Це була чудова нагода повернутися в акторські ряди.
That seemed like the perfect opportunity to return to acting.
Гадаю, мені пощастило, що я зіграв таку роль.
<laughs>
12 років рабства у світі побачать вже в жовтні, Далласький клуб покупців у листопаді-лютому. Коли стрічки показуватимуть в Україні, поки невідомо.